Доброго дня! У нас тема футбол, і тому нам треба виконати завдання на оціночку. І я пропоную виконати завдання на оціночку з власно виготовленим паперовим м'ячиком, який ми вже з вами виконували, знаєте. І там у нас стоїть. Тут підготував дві пляшечки з водою. Це у нас як фішки обводити, так? І там далі у нас відро, і ми будемо виконувати удари м'яча в відро. Ми будемо виконувати двома способами. Просто удар в відро, і потім ми його ставимо і треба закинути. Але це може бути не тільки відро, може бути якась там миска або ще щось. І перше, що це ми просто як розминку виконуємо. У нас там було ведення. Так, ми просто ведемо м'ячик, вводимо фішечки. Різні способи. Тобто і внутрішньою, і зовнішньою стороною. От. Потім це як розминочку зробили, але я це теж буду оцінювати окремо. От. І підбираєте дистанцію. Зовнішньою стороною, цією стороною пробуйте бити у ворота. Можна другим способом. Можна способом от цією стороною, так? От.
У вас почти получилось.
От. І спробуємо забити. Скільки ви заб'єте, молодці. Але хто може ще й правою, і лівою ногою. Також можна відстань відставляти. І перевертаємо відро і м'ячик спробуємо закинути. У кого як вийде. В принципі, це всі вправи, які вам треба спробувати виконати. Все, вмикай.